Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Слово Господнє. В цьому Євангелії сьогодні ми бачимо, яким є образ Бога, Бога, котрий бачить. Бачив усіх, які кидали свої багаті дари, але помітив одну убогу вдову. Бачить усіх, але помічає одну. І так є в нашому житті. Бог бачить кожного. Тобто важливе це усвідомлення, що Бог бачить всіх і все. Ми би деколи хотіли так від Бога сховатися, може, щоб Він щось не бачив, або як, не знаю, наскільки це правда, але в мусульман є таке вірування, що вночі Бог не бачить. Коли вже сонце зайшло, то вже Бог не бачить. Але Бог бачить завжди, Його очі завжди відкриті, і Він бачить кожну людину, кожну дію, навіть більше не тільки дії наші бачить, бачить наші наміри, бачить наші серця. І помітив одну убогу вдову. І ця одна убога, бідна вдова є сьогодні для нас вчителькою довіри до Бога. Це від неї сьогодні ми можемо вчитися, як Богові довіряти. Тому що вона дає все, що має. Ісус навіть говорить, що вона більше від усіх кинула. Він там сидить біля цієї скарбнички, так дивиться, ага, той стільки, той стільки, та стільки. І він каже, що вона дала більше від них усіх. Хоча дала реально, якби дала найменше, але з її добрим наміром, з яким вона це зробила, це більше, ніж вони всі.
Вона кидає в скриньку те, що вона має, але дає це як дар для інших. Тобто це людина, яка вміє бачити потреби інших і ділитися навіть тоді, коли здається, що в неї вже нічого немає, сама нічого немає. Те, що вона мала, це, це було дуже мало, майже нічого. Але тут якраз Ісус хвалить її добре серце, помічає її добре серце, тому що вона бачить потреби інших. Даючи в цю скарбничку, в цю скриньку, вона ділиться. І цим вона наслідує Ісуса, дає себе. Ісус є тим, котрий прийшов у цей світ і дав все, що має, дав цілого себе. Він не мав якісь багатства, якісь великі маєтки чи гроші, але він дав те, що мав. Він дуже подібний до цієї бідної вдови, вона подібна до нього, тому що дає щось в очах світу, це дуже мале, майже нічого, той мізер. І жертва Ісуса в очах цього світу теж є нічим, тому що для невіруючого світу на одну людину більше, на одну людину менше, багато людей помирає. Але для віруючої людини це спасіння, жертва Ісуса на хресті. Але Він дав все, що має. Тобто Бог не міряє е, скільки, але Він дивиться як, з яким серцем і з яким наміром. Світ помічає лише велике, великі дари, великі жертви, великі вчинки милосердя, великі діла. А Бог якраз є тим, котрий бачить ці дві лепти. Малий добрий вчинок, бачить одне добре слово, бачить щось, що можуть не бачити інші люди, але Бог це бачить. І тому варто нам над цим теж задумовуватися, коли хочемо щось добре зробити, неважливо, чи світ це побачить, неважливо, чи інші це побачать, неважливо, чи доцінять, але точно знаємо, що Бог це бачить, і Він це показує нам в цій історії про бідну вдову, яка вкидає дуже мало, і Бог це бачить.
Ця скарбниця, можемо її теж порівняти, що це цей світ або інші люди, і ми, кожен із нас, в цю скарбницю щось дає, щось вкидає. Можемо бути як ці багаті люди, які дають із надлишку, дають щось, що непотрібне, зайве. Можемо бути як ця бідна вдова, яка дає мало, але дає з любов'ю. Тож, ким ти є, ким я є, ким ми є в цій історії, що ми даємо цьому світові, що ми даємо іншим людям. Амінь.